Саме тут був ров. А, насправді с- с- е, старий Київ був весь зрізаний ярами. Ось на е, протилежній боці не було плато. Там був яр, зараз він засипаний. Оця будівля, він стоїть, на- вона стоїть на, ш- на штучному ґрунті. Тобто там, е, там був яр. І такий же яр виходив до, па- тягнувся до пам'ятника Ользі. Там теж не було плато. І просто е, з'єднали дві, скажімо так, крайні точки і прорили, і зробили укріплення. Питання, хто робив? Власне. Е, підказку дають знахідки, які були зроблені в цьому валу. Перша знахідка, е, увага, тут знайшли е, будівельне сміття від матеріалів, які використовувалися при будівництві Десятинної церкви. Тобто рів виник раніше, ніж Десятинна церква.